Всім вітання. <clears throat> Отже, що таке постапокаліптичний світ? Або світ без людей. Тобто світ без людей в тому сенсі, як ми звикли. Тобто без тих, кого ми звикли вважати людьми. І це не я не роблю там тут, не хайпую, як модно кажуть. Тобто я не гіперболізую, я не вигадую, я буду вам розповідати, ділитися з вами тим, що я там знайшов, яку інформацію, яку проаналізував трішки. А проаналізував для публікації в газеті «Сурма», Чикагська газета «Сурма», куди я регулярно зараз дописую, намагаюся там, принаймні, намагаюся регулярно дописувати. Її редагує мій товариш, тому от, там зможете прочитати більш детально. А я зараз хочу трошки на ту тему порозмірковувати, бо вона мене самого, так, знаєте, зачепила доволі, доволі сильно. Перш ніж розпочати ще це відео, я вчергове хочу подякувати, хто слухає, кому це цікаво, особливо тим, хто матеріально відзначається, як кажуть, цю подяку, тому що це завжди не зайве. Я дуже ощадливий в своїх там, скажімо, особистих витратах. Якщо в мене є зайві гроші, то вони не зайві, вони йдуть на корисну справу. Отаке. Отже, ще от питання таке прозвучав коментар, що тут звук такий, як в церкві, хтось каже, не чути, поганий звук, хтось каже, навпаки, звук як в церкві. Мабуть, натякаючи на тло, на якому я зараз розповідаю. Це моя стара шафа з офісного, колись з мого кабінету. От я її так трошки продемонструю. Вона направду гарна. Вона гарна така ручна робота без жодного металевого з'єднання. А колись в мене працювала секретар пані Галя, моя ровесниця, ну тобто не якась молода дівчинка, а вже зріла жіночка, яка казала, що вона боїться заходити в мій кабінет через цю шафу. Каже, ви знаєте, як вас немає, в ваш кабінет не люблю заходити. Каже, бо та шафа мене щось лякає. Таке враження, що десь двері там відкриються і хтось там вийде, чи кудись ці двері поведуть. Ну, це таке, це був ліричний відступ. Отже, зараз будуть речі не більш, можливо, ще більш містичні, ніж двері там в Нарнію чи там щось подібне. Тему, яку я зараз почну обговорювати, штучний інтелект і взагалі, тобто, що від нього можна чекати. Ну, перш за все, давайте, що таке штучний інтелект, щоб я тут не вигадував велосипед і, зекономивши ваш час, відразу прокоментую, як це звучить в Вікіпедії. Так, штучний інтелект – розділ комп'ютерної лінгвістики та інформатики, що опікується формалізацією проблем та завдань, які подібні до дій, що виконує людина. Ну, зрозуміло, так? Тобто, проблеми, завдання, які подібні до людського процесу мислення. Ну, але знов таки, розділ комп'ютерна лінгвістика. Що таке комп'ютерна лінгвістика? Це напрямок штучного інтелекту. Бачите? Так от це все хитро. Ну, але тут зрозуміло протактовано, тому що цей напрямок ставить за мету використання математичних моделей для опису природних мов, до людських мов, які виникли в природній спосіб. Отже, це, умовно кажучи, спосіб наблизити машинний інтелект, тобто математичні певні моделі до людського мислення. Але те, що зараз відбувається, воно відбувається вже на такому рівні, що самі дослідники, вони починають, ну так, м'яко кажучи, хвилюватися. А куди воно все йде? Ну, і я наведу пару фактів, які будуть в публікації, зможете там з ними детальніше познайомитися. Я розміщу обов'язково, тільки вона з'явиться на своєму телеграм-каналі. Ну, бо ви знайдете Сурма в інтернеті посилання на сайт газети. Отже, <clears throat> нейромережі прогресують так, що багатьох це починає реально лякати. І штучний інтелект, який реалізує, до прикладу, штучний інтелект, який аналізує рентгенівські знимки людей, може точно передбачити расу людини. Оце коли вчені стикнулися, а це було так, якби вважали, що це неможливо з рентгенівським знимком, ну, так якби прочитати расу людини. Не знаю чому, думаю, що може можливо якась побудова там певних органів внутрішніх кісток. Я взагалі чув таку унікальну річ, я ділився зі своїм колегою, коли це я почув від одного поважного професора, який це чув від свого там колеги, теж там якогось професора, той від патологоанатома, що там колись раніше, який казав, що дуже часто він, розтинаючи трупи місцевих там, скажімо, чоловіків, він, це цитую так, як почув, як мені то передали, він бачив, що у них є та якби юдейська кров, що вони там юдеї за походженням. От я не знаю, по чому він це визначав. Ну, бо там далі йшло пояснення про те, що дуже багато на Галичині наших жінок служили в багатих єврейських сім'ях, ну і там часом молоді хлопці їх псували, і потім їм давали відкупне, якісь гроші, вони їхали родити на село, і потім таким чином з'являлися так звані бастарди. Так. Ну, таке. Це вже інша тема зовсім, ну, але от цікаво, так? Ну, але в всякому разі вважали, що не, так якби не мав би штучний інтелект таке розрізняти, таке робити. Інший там приклад я навожу теж з засобів масової інформації, це про те, що за допомогою нейромережі просканували, проаналізували скани МРТ мозку і Так якби під час спокою пацієнтів, під час розв'язання ним якихось задачок, але які не пов'язані з політикою, ну, якісь там логічних, там, певно. От, і той штучний інтелект, він чітко визначив політичні погляди, там, республіканці, які чи консервативні, чи ліберальні, там, схильні вони до республіканців чи до демократів, от, симпатизують ті люди чи належать, на підставі речей, які не пов'язані з тим безпосередньо. Крім того, взагалі ще одна дуже цікава річ, це коли вчені побачили, що нейромережа придумала свою мову. Там так якби не зрозуміло, чому, навіщо ця власна мова, і вони її не змогли розшифрувати. І такі речі з'являються в різних джерелах, по-різному. Більше того, зараз з'являються вже комп'ютери з нечуваною швидкістю. До прикладу, Frontier продемонстрував показник 1 ексафлоп швидкості, то більше квінтильйона операцій за секунду. Квінтильйон – це одиниця з 18 нулями. Ну, тобто, ви уявляєте собі, так, за одну секунду скільки операцій. І от квантові комп'ютери, які зараз на підході, це взагалі щось незрозуміле, і ну, їхні можливості так якби, ну, починають так трішки жахати. А я читаю зараз от інформацію, буквально днями там десь прочитав теж, чи в телеграм-каналі, чи на якомусь сайті, про моделювання війни в Україні. І що там якась модель на підставі на теж, яка базувалася, розроблена штучним інтелектом, говорила про поразку росіян та якби в першій фазі війни, московитів, перепрошую. Не люблю я, коли поплюжить термін <clears throat> руський. Про це теж говорив. От, проаналізувала, власне, оцю першу фазу, ну і так якби проаналізувала прогноз на другу фазу нічия. Що таке нічия? Ну тут я сьогодні одному товаришу казав, що тут не треба штучного інтелекту. Це зрозуміло з, <clears throat> скажімо так, з медійних різних гасел. Ну, але це знову таки інша проблема. Разом з тим, є цікавий інший факт, що в багатьох випадках, коли люди послуговуються штучним інтелектом, багато помилок. От уявляєте собі, суперкомп'ютери, які рахують там масу різних варіацій, там, а разом з тим помилки. І от ті помилки, які наводяться, я всіх не буду перелічувати, їх багато, але до прикладу. Відомо понад 20 тисяч випадків хибних звинувачень людей, власне, алгоритмом, тобто штучним інтелектом, в тому, що вони там щось шахраювали, значить, з допомогою по безробіттю. Тобто люди звинувачені, ну, задурно. От. Ну і таких прикладів тут багато. І, власне, що зауважую, що проблема не в тому, що штучний інтелект помиляється, а в тому, що більшість протоколів там його впровадження там і експлуатації, вони не передбачають якусь підконтрольність.
підконтрольність цього штучного інтелекту і взагалі як ті помилки виправляти, не зрозуміло. Ну, особливо це цікаво на тлі того, що в Китаї вже запровадили розумний суд. Я не знаю, в яких там межах, обсяг, але цей прецедент вже є. І рішення приймає там штучний інтелект. Офіційно, щоб уникнути людських помилок. Начебто зрозуміло, так? Запхали в штучний мозок там масу там кодексів, роз'яснень, практики і так далі. І от прошу, значить, інтелект, який працює в там якусь невідому кількість разів швидше, ніж людський мозок, ну, теоретично, так. От він видає на гора на підставі логічних тих всіх даних якийсь результат. Але якщо ми бачимо помилки штучного інтелекту зараз якісь є, поки не зрозуміло, що це, яка була причина тих помилок і як їх можна уникнути, ну то запровадження таких речей в судову систему, звісно, дуже небезпечне. Ну, але вони є. Також деякі експерти, важковаговики, так би мовити, в сфері штучного інтелекту, вони б'ють на сполох через те, що останній рік, от буквально останнім часом, розвитку штучного інтелекту стався якийсь тривожний перелом, як вони кажуть. І він почав прогресувати дуже непередбаченими темпами, дуже швидко. І фахівці перестали розуміти, куди це може привести. Ну, візьмемо знову-таки війну сьогодні, так, війна в Україні. І моделювання. Ми заводимо в комп'ютер, цей штучний інтелект, суперпотужний комп'ютер, дані зі всіх там воєн, які тільки є. Статистичні, офіційні, трактати. Тобто, ну, уявляєте, який масив інформації туди можна загнати. І цей алгоритм починає опрацьовувати це все. От ці всі масиви. Йому ставиться завдання, маючи вихідні дані такі, то маючи цей досвід, який прогноз. От уявляєте собі, скільки факторів має врахувати цей штучний інтелект. А ті фактори людина може лише тільки відчути інтуїтивно. От вона нереально порахувати, так? Але десь інтуїтивно може вловити. Чому? Тому що ми теж в цьому полі. Ми знаходимося своїми мозгами в полі інформаційному. Як ми не знаходимося, це інше питання, але ми, власне, виловлюємо ту саму інформацію. Тобто ми інший спосіб користуємося тим штучним інтелектом. Ми це називаємо інтуїцією, там, інсайтом, прозрінням. Але ми теж можемо це бачити. Ну, якщо, скажімо так, тренуємо там свій розум і не втрачаємо здоровий глузд. Ну, але поза тим всім, уявляєте собі використання таких речей, то коли ми можемо знаходити, коли штучному інтелекту поставити задачу, а як не просто проаналізувати, а як перемогти противника, якнайшвидше, де найвразливіші точки. А це ж дані можна завантажити не тільки там військова сфера, а суміжні сфери, сфери безпекові, там, інфраструктурні, енергобезпека і так далі, і так далі. Ну, не хочу я ту тему зараз широко якось її зачіпати, тому що вона доволі Так, ну, можна наводити якісь приклади, які будуть не зовсім коректними, якась зайву речі можу сказати, не хочу. Отже, я написав, і я про це вже говорив. Уявіть собі таку ситуацію, коли штучний інтелект починає самовдосконалюватися, і ми не знаємо там, на якій стадії, як ці математичні моделі, наскільки його наблизять до людських там якихось там певних процесів. І, припустимо, от він проаналізує філософські трактати і буде вважати, що постулати буддизму вони є найбільш вірними. До прикладу, один з них – це людське життя – це страждання. Чи не виникне в штучного інтелекта бажання припинити ці страждання? Які можливості? Та можливості будуть інтернет речей. Можливості будуть, тому що вже сьогодні, і це я продовжу, власне, те, що й в публікації, сьогодні вже військові технології повністю використовують, ну не повністю, а дуже активно починають використовувати штучний інтелект. І не тільки для прогнозування, для розробки операцій. Це є, наприклад, роботи військові, оснащені штучним інтелектом. Це, я десь недавно публікував там презентацію рій дронів. То запускають рій дронів, які між собою пов'язані теж, так би мовити, штучним інтелектом. І як це все воно пов'язується? Дуже просто. Зараз, <clears throat> ну, зараз воно ще не дуже просто, але в майбутньому вже говорять не про 5G, про 6G. Це моментальна передача даних, це зв'язок. Як він впливає на людські мізки, як там, що там плавиться всередині, ми того не знаємо. Нам брешуть, що це все нормально, я не вірю. Ще коли я працював, це вже давно було, це ще такий зовсім був там, як кажуть, на початку того мобільного зв'язку, ну, проект «Технопарк», як до нас приходила компанія поставити на корпусі антени. І розповідали, що найкраще, що, каже, от коли антенна над головою, не страшно, бо тут мертва зона. А тут все збоку, ну, типу, да, ну, але в приватних бесідах казали, що не все так от да. Хоча, звісно, сертифікати безпеки і так далі. Ні, ну, я не бачу у Львові вже давно горобців, щезли таракани. А що такого трапилося? В містах. Я розумію, коли це в полях, там те все хімія, а в містах. Куди поділись горобці? <laughs> Де таракани? Кажуть, що десь є, ну, може, таракани дуже живучі. Але взагалі те, що воно діє, це точно діє. Ми теж живучі, людство живуче. Але само себе зараз знищує, ну, це теж інша тема трошки. Тобто, якщо ми говоримо про військові технології, то Уявіть собі, що ця війна, це вже, мабуть, остання війна, коли воюють люди. Навіть московські технології, які там не особливо там такі розвинуті, вони такі, можливо, є і добротні, але там ж розглядяйство, система ще пострадянська, така сама, як у нас. Ну, крім імперських тих, як кажуть, їхніх фішок. А загалом такий самий бардак, який ми знаємо, був у нас от, з корупцією, з протеже там якісь на посади людей некомпетентних і так далі, і так далі. Ну, але навіть у них вони вже демонстрували роботу-собаку, на якій на спині був влаштований автомат Калашникова. Там віддача сильна, та собака мало на дибки не ставала, була подібна більше на коня, але, кажу, вже ці технології є. Дрони. Китайці зараз запускають корабель, який буде якби авіаносець для кораблів, а цей корабель буде для дронів, який буде виходити без людей, хоча керувати буде штучний інтелект, над яким буде спостерігати людина, яка ніби має керувати тим штучним інтелектом. Це розумно. Ну, китайці ж не дурні. Людина повинна встигнути, в разі чого, смикнути рубильник і відрізати цей штучний інтелект від його там певних можливостей, які невідомо, які в нього будуть там його висновки, так, логічні, скажімо, ну, інтелектуальні, математичні. Тобто там немає співчуття, емпатії, хоча, якщо внести в програму такі речі, як математичні моделі, а може й появиться тоді, де різниця між людиною і роботом. От. Але це ж не тільки, тобто штучний інтелект і новітні технологічні досягнення в поєднанні – це страшна річ. Ну, до прикладу, ще одна там новинка – це Ізраїль там вже задіяв повноцінну лазерну установку протиповітряної оборони. Тобто це вже енергетична зброя, так? І кажуть, що вона недорога експлуатація, тому що один постріл, він коштує всього-навсього $3,5. Так? Ну, знову ж таки, оцей спущений перший в світі автономний дроненосець, <laughs> так? Тобто корабель, це ніби, знову ж таки, це ніби, кажуть, для науки, для вивчення науки, звичайно, але ми ж знаємо насправді, так? В Токіо штучна шкіра для роботів з можливістю самозцілення. А штучний інтелект допоміг роботу, зараз були випробування, впродовж години навчитися ходити. Значить, він може навчитися впродовж години стріляти, ще якісь там певні речі. Я думаю, що я до тої теми, ну, маю намір повернутися, якщо це буде, звісно, вам цікаво, тому що це ж не тільки штучний інтелект. Але штучний інтелект, він, чому я з нього почав, бо він насправді буде пронизувати всі інші сфери. І військову сферу, і медицину, і урбаністику. Тобто це все буде поєднане. От що таке, добре, розумне місто? Знову таки, це штучний інтелект. І це вже використовують в урбаністиці, використовують, тому що теж там, так, зараз відкриється, не хоче відкриватися, не пізнало мене.
iPad. Так, зараз я просто наведу ще один приклад, він трошки з іншої сфери, але він цікавий. Так? Цікавий, тому що якщо ми візьмемо урбаністику, то, бачите, вже десь я збився. Десь я збився. Ну, не буду зараз шукати, можливо, я цей приклад і не ввів в публікацію, вибачте. Я так же тоді своїми словами. Об'єднані Арабські Емірати, вони вже використовують штучний інтелект для, скажімо так, роботи своєї там чи координації енергосистеми. Штучний інтелект, тобто в спосіб нібито спосіб людського мислення, машина має керувати там чимось, якимись процесами. У нас людське мислення не досліджене, можливо, це умовна назва. Я в тому, чесно кажучи, не спеціаліст, і я перепрошую, якщо я десь якісь можуть бути не зовсім коректні висловлювання з точки зору фаховості. Але я хотів донести, власне, оцю і тривогу цю, яка є, бо нас про це мало говорять. А от ця війна, справді, яка відбувається, далі вже солдат буде не потрібно. Вони нічого не зможуть зробити. Вони зараз мало що зможуть робити проти дронів, проти артилерії. Ну, керувати дронами можуть, так? Але це ж може сидіти чоловік в бункері, може сидіти десь далеко. Інтернет, 6G, моментальна передача даних через супутники, роботи, які рухаються все швидше і швидше, все досконаліше. Роки два тому Маск сказав, що роботи будуть скоро рухатися швидкістю, яка буде малопомітна для людського ока. Дрони-вбивці, роботи-вбивці. Який вояка буде, що він зможе протиставити? Тож фільм «Термінатор» можемо згадати вже давно. І знову постає питання, в чиїх це все руках? Хто буде керувати? А чи не вийде цей штучний інтелект з-під контролю, про що теж говорять фахівці, я не фахівець. Але гіпотетично, якщо він почне самоорганізовуватися, і є вже теж там науково-фантастичні фільми, зараз не згадаю назву, коли штучний інтелект вийшов з-під контролю, і там дуже гарно автори змальовували, як його тяжко туди загнати назад там, чи позбутися, тому що він через інтернет речей, через загальну мережу проникає всюди, знаходить спосіб. Ну, уявляєте собі хакера, так? Штучний інтелект як хакер, який може пробити будь-який захист, залізти в будь-яку систему, військову оборону і так далі. Отакі от речі. І Напевно, є якісь наукові розвідки, публікації на цю тему, більш глибокі, більш фахові. Я зараз не претендую на цю глибину і фаховість, я просто ділюся тою темою, можливо, комусь буде цікаво, і хтось в цьому більше розбереться і поділиться цікавою інформацією. Я це говорю лише в тому контексті, що процеси, які ми зараз бачимо, спостерігаємо, вони можуть бути димовою завісою, за якою приховані ті процеси, про які я зараз говорю, тобто ті технології, які змінять світ взагалі. І тоді вже об'єктивно елітам не буде сенсу воювати, тому що там вже не зрозуміло зовсім, хоча зараз вони ставки піднімають, ота істерія з тим літачком Пелосі, там, ну, це все дурниці. Тому що якщо зараз ставки піднімаються через можливості штучного інтелекту, то ну, це я говорю, то, що я так публічно з тих джерел. А нам потрібно пам'ятати, що за тим всім стоїть ще величезна кількість чогось непублічного. Я наводив приклад, як <clears throat> поважний професор сказав, що найбільш високо офіційно, то що було засвідчено, найбільш високооплачувані дослідження чи найбільш такі фінансово затратні дослідження були в сфері генетики 3 мільярди доларів. Про це теж не знаємо. Фахівці, може, знають, можливо, не придають достатньої уваги. А звідки ми знаємо, які скільки мільярдів, чи десятки мільярдів, чи трильйонів доларів йдуть на наукові дослідження в приватних лабораторіях різних Ротшильдів, Рокфеллерів? Ми не знаємо. Тобто ми бачимо, куди йде світ, але ми не знаємо тих причин. У нас є димова завіса в вигляді там ковідика, війни, ще чогось, на жаль, а далі будемо бачити. Ну, вибачте, як можливо, там не дуже фахово, але вважав за потрібне поділитися і, можливо, продовжу.